Сказати таку фразу: все дуже добре. Я, наприклад, рахую, що ці пару днів можуть так охарактеризуватись. Дуже добре. В першу чергу добре — це атмосфера, яка царює в місті, і вона тішить. І ми розуміємо, що медіапростір саме про Львів заповнений дуже позитивною інформацією, яка за деякий час буде давати свої результати, свої позитивні наслідки. І це, ну, вкрай важливо для нас. Що стосується удару, ну, я не рахую, що це удар. Ми, напевно, з Варткезом і всі ресторатори Львова готові такі удари приймати щодня і тішились дуже від цього. Більше, ніж заповнення ресторанів, ніж повністю заповнені ресторани ми і так не могли отримати. Досвід Дня міста, Різдва, які, інших свят, які відбуваються у Львові, нам дав дуже багато, і ми не отримали якогось шокового, якоїсь шокової е, ситуації. Люди обслуговуються е, з деякими іноді проблемами, але ці проблеми технічні більше. Е, е, дуже цікаво е, зміна асортиментних вподобань європейців. Так? Ну, наприклад, по моїх ресторанах я звів статистику, дуже багато п'ється вина, просто аномально багато. Ми, в принципі, готувалися до цього, але не, не, не очікували навіть, що так багато. Пива дуже багато, але вина, вино в пляшках продається, ну, це вподобання європейців. І е, загалом, загалом, е, я б не сказав, що в три-чотири рази більше людей в ресторанах, тому що, ще раз повторюю, вони заповнені, е, е, всі місця заповнені, особливо ввечері, і більше, ніж посадочних місць, ми не можемо прийняти людей.
Можливо, просто більше замовляють. От,
Ну, так, безумовно, касові показники однозначно більше, тому що люди більше замовляють. Вони приїхали сюди гуляти, бавитися, і вони це роблять, і це в дуже в чудовій, в дружній атмосфері відбувається. І, ну, в мене нема слів, як я тішусь тому, що відбувається зараз у Львові. Дякую.